Я запрошую тебе на прогулянку простором. Чотири стіни, дах, підлога. Невже це дім? Дім, де тепло, де спокійно спати, де знайомий запах, де близькі, кохані, де я люблю свої квіти, де в мене є фігурка оленя, безліч книжок, де в мене є цілі вікна, цілі стіни, дах і підлога, де я можу сховатися від дощу, де я можу зробити так, щоб дощ не йшов. Я запрошую тебе на прогулянку, прогулянку домом.